Основні завдання на моїй посаді — це виховати, надресирувати собаку, навчити її тому напрямку, на який я поїду. Це пошук вибухівки, так як наш напрямок — це зброя, вибухівка. Основні завдання — це перевірити транспорт на блокпосту, щоб цивільні, військові не змогли провести через блокпост або вивезти зброю, вибухівку, не допустити цього. Ми навчаємо собаку, щоб вона чітко, якісно могла розшукати, там, наприклад, ту зброю, так само вибухівку, патрони. Стараємося кожного дня, щоб пес міг чітко виявити те, що треба від нас, від собаки. Служба почалася ще з 19-го року. Я пішов срочником у львівську частину. Там нам на навчанні кінолог прийшов, показав свого службового собаку. Мені сподобалося. Я вирішив все-таки попробувати поїхати на навчальний центр, пройти навчання. Але там була трошки друга структура, там конвой. Мені ж не зайшло, я вирішив перевестися в нашу частину, в бригаду нашу. Марс, до мене. До мене. До мене, до мене. Хорошо, сидь. І собака, кличка Марс. І вік її 8,5 місяців. Зараз навчаю її на вибухівку. Його буде шукати вибухівку. Порода бельгійська малінуа. Мені подобається в них активність. Вони, скільки ти би з нею не займався, вона не видихується. Така спортивна порода, яка хорошо підходить для службового завдання. Винослива. Наразі він чітко виконує загальний курс, чітко виконує, проходить смугу перешкод. Навчаю зараз на пошук вибухівки, проходить навчання, щоб запам'ятати запах вибухівки, пошук на машині. Так як це друга собака в мене, на ньому вже на другій собаці я вже більш чітко знав, що мені потрібно, що я хочу від собаки. І так як збільшив трохи навички, мені допомагає більше його прив'язаність, так як я його взяв у віці 4 місяці, а попередньо ну, підрощена, їй вже було рік. Більше подобається те, що, ну, Чітка прив'язаність, щоб він швидко хапає. Він апортировщик, він більше йому цікавий апорт, це м'ячик, якась іграшка. На піщу він не сильно реагує. Бойові завдання я виконував з попередньою собакою. Це в мене була теж бельгійська. Ну, мені подобається іменно ця порода бельгійських. З нею я був на стаціонарному блокпості в Донецькій області. Там ми розшукували, провіряли машини. Потім, вже як почалася повномасштабна війна, то я поїхав на київський напрямок. Надалі нас чекає навчання в навчальному центрі, щоб отримати кваліфікацію, поставити службового собаку на запах, щоб ми змогли чітко виконувати завдання на сході, не допускати вивозу зброї, вибухівки. Наші кінологи проходили змагання в ТРК по Україні. За це все займали перші, другі місця призові. І за виконання бойових завдань на сході також є медалі, грамоти, подяки. Спочатку, щоб надресирувати, це має бути потяг. Потяг до собаки, щоб тобі це подобалося, щоб ти цим захоплювався, тим, що ти там щось навчив, вона хапає, то ловить. Любити, треба любити цю справу, любити собак, тварин. І тоді вже в тебе буде все виходити. Якщо в тебе нема потягу, то ти і не зможеш цього зробити. За хорошою справу, ну, якщо в ході навчання, дресирування, то він захоплюється апортом, м'ячиком. А вже після навчання, після займання собакою, то вже можна і ласощами подякувати, і кормом.